Мої щирі вітання! Карачун і бобальки. Продовжуємо досліджувати українські хлібні звичаї. У мене вдома завжди пекли домашній хліб. Той хліб з дитинства був дуже смачним. Тоді бабця робила домашні дріжджі, опару, пекла повну піч хлібу. Моя випічка дещо інша, інші часи, інший хліб. Але направду цей хліб дуже смачний. Історія хліба насправді сягає тих часів, коли наші пращури ще поклонялися сонцю. Традиційний закарпатський хліб, який господині готували на святвечір. Крайчун, керечун, карачун, ба навіть корочонь. Назва, як і саме приготування, різниться у районах, але зміст страви усюди однаковий. Це має бути пишний домашній хліб, який стане символом достатку у році, що прийшов. Особливість хліба – він має бути пісним, із пупчиком, заглибленням по центру. У різних регіонах його наповнюють хто медом, хто зерном з останнього врожаю, хто колосками пшениці, а під нього кладуть гроші. Тіста місять більше, аби залишилося і на бобальки, відомі кульки з тіста, які на святковий стіл ставлять запареними, облитими медом і посипані горіхами і маком. Карачун – це святковий хлібець, який випікають рано вранці напередодні святого вечора. Єдино правильного рецепта, мабуть, немає, але всі господині розпочинають випікання карачуна з молитви, адже страва до різдвяного столу. Карачун може бути у вигляді паляниці або ж, як у мене, прикрашений поверх нехитрою косою із трьох джгутів. Напевно, закарпатські господині завжди були ощадливі і залишки тіста для карачуна не викидали, а випікали ще одну різдвяну страву – бобальки, про які мені хочеться зробити окреме відео. Карачун займав почесне місце на різдвяному столі. Його споживали з медом та чесником, щоб цілий рік залишатися здоровими. Крихти від хлібчика також не викидали, їх згодовували домашній птиці. Скоринку різдвяного хлібця клали на одвірок хліва, щоб худоба була здорова та добре плодилася.
Хліб за цим рецептом можна випікати вже після того, як він підійшов, але краще він вдасться, якщо його залишити на цілу ніч в холодильнику. Тісто виходить пухке та смачне, хоч готується без молока та яєць. Гарбузове пюре та куркума додадуть сонячного кольору. Не варто додавати борошна більше, ніж за рецептом, аби тісто вийшло м'яким, не забитим борошном. Погляньте, які бульбашки. Тісто в руках ніби живе. Традиція залишати посередині виїмку пупчик є для того, щоб уже в готовий карачун поставити скляночку з медом. Зустрічаються варіанти рецепту з додаванням товченого часнику у саме тісто. До борошна пшеничного додавали кукурудзяне, але то все за вашим смаком. Мій хліб дуже гарно виріс і вже пора садити його випікатися. Перед посадкою в духовку я нічим хліб не змащую. Мій хліб справді святковий. Головне готувати з чистими думками і світлими намірами. Мій хліб добряче підріс, а це віщує хорошу вдачу в наступному році. І сподіваємося, для нашої країни також. Ну і мої бабальки теж тішать око. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, вам не складно, а автора це мотивуватиме знімати нові відео. Щиро бажаю вам гарних свят, щастя, мира та добробуту. Щасливого вам всім Різдва, веселих колядів та смачного керечуна.